Сьогодні 9 жовтня, річниця битви під Парканами. Здавалося б, буденне явище, але насправді це вирішальна подія 17 століття. Адже саме тоді смертельна загроза нависла над Європою і християнством. Саме цього року величезна 100-тисячна турецька армія, якою керував великий візир Кара Мустафа, рушила на Європу. Ціллю її було знищити Європу, захопити її і знищити християнство і запанувати над цілою Європою. І здавалося, що це їм вдасться. З початком весни вирушила армія в Європу, перший на шляху був Відень. Після Відня відкривалася дорога на Рим, на Париж, і Європі мав би настати кінець. На допомогу Європі поспішив господар нашого замку, а він тоді був королем Речі Посполитої, Ян III Собеський. Відень вже готовий був здатися, коли підійшли до Відня полки Яна Собеського, союзниками якого завжди були українські козаки. За день після п'ятигодинної битви облога Відня була знята, Відень був врятований, але турецька армія була ще сильна. 9 жовтня наступила вирішальна битва, власне, битва під Парканами. Всі прекрасно розуміли, що від результатів цієї битви буде залежати результат всієї кампанії 1683 року. Битва відбувалася дуже драматично. Сам Собеський мало не потрапив до полону турків. Але в якийсь момент під відступаючим турецьким військом обвалився міст, почалася паніка. Цей момент використав Ян Собеський, і військо здобуло перемогу. Коли султан довідався про поразку своєї армії, він наказав послати Кара Мустафі шовкового шнурка. Це означало повну поразку, повний тріумф Собеського і порятунок Європи, порятунок християнства. За ці перемоги Ян Собеський був щедро обдарований і європейськими монархами, і папою римським. Він дістав лицарський меч, капелюх, лицарський дорогий плащ. Всі ці речі експонувалися у наших замках. Сьогодні вони знаходяться у Кракові на Вавелю. І коли Ян Собеський, повернувшись, замовив оці дві картини «Битву під Віднем» і «Битву під Парканами», яка експонується сьогодні у Золочівському замку, то, власне, момент прослави був дуже важливий. І ось на картині на горі є такий дуже цікавий напис. Це фрагмент псалма. Він означає: «Повіяв твій дух, і вороги, мов олово, потонули у водах твоїх». Тобто, що результат цієї битви не був випадковий, не залежав від військового таланту Собеського, а результат цієї битви був вирішений на небесах, а військо, керівник війська просто знаряддя в руках Божих. І от нам дуже приємно, що ця картина знаходиться у нас, і ми вважаємо, що вона таки має бути у музеї, що бачитимуть її люди, і вона ще довго і довго буде зберігатися.